Знімаю відео, щоб показати той ефект, який кажуть, що сапфір трошки блікує і чи більше блікує на цьому, на сонці. Дивіться, дві, два однакових апарата, шість про. З права виходить сапфір, зліва звичайна прошка. Для підтвердження. Можете подивитись. Відповідно, дивіться, якщо подивитись і співставити, то реально, ну, можемо, дивіться, перемістити, якщо там щось там ефект якийсь, бачите, реально можете самі оцінити, наскільки відрізняється в реальності ця ситуація. Скоріше за все, на прошках якесь є покриття, тому що сапфір, якщо полірувати, то непогано полірується, а от прошки дають такий специфічний ефект. Чи то покриття треба знімати, достатньо глибоко полірувати, чи покривати плівкою, щоб цей спецефект забирало. Але реально відчувається, якщо два годинника рядом, то ефект блікування дійсно присутній. Можете подивитись, бачите? Ну, умовно, воно видно, що умовно відтягую в сторону. Можна подивитися той саме на сімерки ефект на сім ікс. Просто звичайно, тут плівка поклеєна на сім ікс. От. Тобто, в принципі, якщо такий ефект не дуже добре, то можна дійсно поклеїти плівочку. І в цьому випадку у вас е- цей ефект дещо зменшується, ефект блікування. Тому що плівка дає, ну, деяке таке більш м'яке розповсюдження світла. Тому, як варіант, можна дійсно це робити. Але реально можете там упевнити, що в дійсності такі, такі, такі моменти варто зазначити і варто відмітити, що сапфір трошки більше блікує. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, всього доброго. Додаю відео, наніс захисне, захисну плівку, можете побачити результат. Наступний день, ну, скажімо так, того ефекту треба, може, матову плівку наносити, якщо є, треба дивитися, купувати. Трошки плівка нанеслась не, не зовсім вдало, там певний процес порушив, але для порівняння результатів буде видно у відео, от, і ви зможете оцінити, наскільки захисна плівка е, дає той необхідний ефект антибліку. Бачите, все ж таки на цьому годиннику нанесене певне покриття, і я е, знов таки повторююсь, воно специфічне, його дуже важко полірувати. Оце покриття, яке на прошки звичайні, воно поганенно подається поліруванню, воно, його треба знімати повністю. Ну і це така дуже, відповідна, непроста процедура. Тому ось, майте на увазі. Будуть запитання, задавайте. Всього доброго, до побачення.